Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Губернатор Бєлгородської області В'ячеслав Гладков підкреслив, що у нього є серйозні питання до Міністерства оборони Росії. Гладков змушений був визнати наявність цих питань після того, як до нього під час виступу перед мешканцями Білгородської області звернулися співвітчизники, які запитали у нього, що ж це таке, вже п'ятнадцятий місяць йде так звана спецоперація Росії проти України, тобто агресивна війна, розв'язана президентом цієї країни Володимиром Путіним за активної підтримки більшості його співвітчизників, а кордон між Україною і Росією залишається фактично незахищеним, незважаючи на відповідні гарантії Міністерства оборони Росії. Що ж, на ці питання Гладкова до Міністерства оборони неважко й відповісти. По-перше, треба усвідомлювати, що Росія – це країна тотальної корупції і невігластва. Ці кошти, які могли бути виділені на те, щоб захищати прикордонні з Україною регіони Росії, могли бути просто розкрадені такими самими ж чиновниками, як і сам Гладков. А може і сам Гладков брав участь у розкраданні цих коштів. Ну і тепер всі ці Шойгу, Гладкови, Медведєви і Путіни зможуть побудувати собі нові палаци. По-друге, у російському політичному і воєнному керівництві ніхто навіть і гадки не мав, що бойові дії можуть переміститися на територію самої Російської Федерації. Як відомо, президент Росії Володимир Путін взагалі збирався протягом кількох перших днів своєї так званої спецоперації захопити українську столицю Київ і створити там маріонетковий уряд на чолі із зрадниками Віктором Януковичем та Віктором Медведчуком. Путін не готувався до довгої війни. Він був абсолютно впевнений, що після його вторгнення на Харківщині відбудеться референдум, більшість учасників якого, звичайно, у сфальсифікованому режимі висловиться до приєднання Харківської області України до Російської Федерації. А таким чином Білгородська область взагалі мала перестати бути прикордонним з Російською Федерацією регіоном. Ми навіть не будемо з вами зараз обговорювати, де з точки зору Володимира Путіна мав проходити майбутній кордон Російської Федерації. Як на мене, У Закарпатській області України. Однак вже Харківська – це вже точно мала бути путінська Росія. Ну і тоді що потрібно було готувати для опору або українським військам, або так званим диверсійним групам, про які зараз говорять у Кремлі. Ніяких таких намірів не було. Дійсно, спецоперація продовжується вже п'ятнадцять місяців поспіль. Однак Гладкову варто було б поцікавитися у міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, а чи є у росіян зараз сили для того, щоб закрити українсько-російський кордон. Адже практично вся професійна армія Російської Федерації загинула чи була виведена з ладу під час перших важких місяців російсько-української війни. Мобілізованих може вистачати виключно на те, щоб обороняти захоплену Російською Федерацією українську територію. Ну і до того ж треба усвідомлювати, що російські генерали можуть готувати цих мобілізованих як для захисту територій, які Росія вже окупувала протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років, так і для нових наступів на територію України. Адже президент Росії Володимир Путін не відмовився до своєї ідеї знищити українську державу і приєднати всю її територію до Російської Федерації. А для цього потрібні сили, яких у Росії просто немає, просто не вистачає. І таким чином, звичайно ж, кордон з Україною, і не тільки з Україною, залишається незахищеним. Росії ще повезло, що вона оточена або країнами, які не збираються на неї нападати, такими як країни НАТО, або країнами, які досі побоюються Російської Федерації, як колишньої метрополії по Радянському Союзу. В мене немає абсолютно жодних сумнівів, що якщо б зараз напад на Росію відбувся з будь-якого боку її кордону, на півночі, на півдні, на сході, Росія втратила б величезну частину своїх територій. І так, це був би або Китай, або Казахстан, або Фінляндія. Згадаємо, скільки чужих територій вже привласнила собі за свою ганебну, агресивну історію Російська Федерація. Однак якраз ті країни, які знаходяться на кордонах з Російською Федерацією, не збираються з нею воювати і їй погрожувати. Воює і погрожує саме Російська Федерація. Саме ця країна – джерело агресії, підлості, нестабільності, вбивств, пограбунку. Саме ця країна в уяві більшості людей, які вважають себе цивілізованими, стала синонімом зла, справжнісіньким чудовиськом. І чому тоді виникає питання? Губернатор одного з прикордонних регіонів Російської Федерації Дивується, що життя в його регіоні стало неспокійним. А що? Були сподівання, що з території Білгородської області будуть атакувати Харків, будуть бити ракетами по практично беззахисному місту, будуть вбивати жінок і дітей російські мерзотники в погонах і без, будуть аплодувати телевізійним репортажам мешканці Білгородської області, або просто казати, ну так, там іде війна, краще б вона закінчилася, але Путін краще знає, що йому робити. Так от Путін не краще знає, що йому робити, тому що за воєнні і політичні авантюри цього чекістського бовдуру будуть розплачуватися звичайні громадяни Російської Федерації. Мешканці Білгородщини просто стали першими, хто розплачується за злочини свого президента і своєї армії бандитів. А це зовсім не закінчення історії. Адже авантюра Путіна в Україні передбачає виникнення великої низки війн і криз по всьому периметру пострадянського простору, на території самої Російської Федерації. Росіяни абсолютно помиляються, коли вважають, що вони будуть жити мирним, спокійним життям в той час, якщо все навколо Російської Федерації буде палати. Ні, палати буде і сама Росія. Її мешканці із жахом мають дивитися у своє найближче майбутнє, пов'язане із путінськими авантюрами. Ну а мешканці Білгородської області вже дивляться з жахом і не у майбутнє, а у сучасність. Не варто нарікати виключно на Міністерство оборони Російської Федерації та інших російських бандитів в ситуації, коли у самих, згадуючи відоме російське прислів'я, рожа крива. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси, на канал Buymeacoffee. Користуйтеся також функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!